Сьомогодина 31 хвилина хвилину Києві все найголовніше у прямому ефірі. Вісім постраждалих у Дарницькому районі Києва. Серед них трирічна дитина з осколковими пораненнями. Усі вони мешканці багатоповерхового житлового будинку, де вибуховою хвилею в одному з під'їздів пошкоджені вікна з 6 по 11 поверхи. Такі власне наслідки нічної атаки росіян по столиці. Хмельниччину росіяни вночі атакували з повітря. Місцева ова повідомляє про збиття безпілотників, поки що без подробиць про пошкодження травмованих чи загиблих. Відповідно до карти руху повітряних цілей, саме на Старокостянтинів тієї ночі летіло більше всього літальних апаратів. Кропивницький пережив ворожу дурнову атаку. Про це звітує ОВА. більше інформації вже згодом. Ну а через атаку Росії по Україні цієї ночі Польща в чергове підняла свої винищувачі та союзні літаки. Росіяни перекидають свої підрозділи на Запорізький напрямок. Активізацію бойових дій на тій ділянці фронту прогнозує військовий аналітик Василь Піхньо. в ексклюзивному коментарі для сніданку. Експерт також пояснив, що близько 100 тисяч російських солдатів сконцентровані в районі Новопавлівки. Це створює значну загрозу для українських оборонців. Як може розвиватися ситуація найближчим часом? Пропоную послухати. Останніми рубежами, які е, все ще отримують просування противника і виходу його на е, безпосередньо адміністративні кордони з Дніпропетровщиною, це. Такі села, як Іскра і Комишуваха, фактично, ось і все. Два села залишилися до кордонів Дніпропетровщини. Росіяни при тому, що тут вони досягають своєї стратегічної задачі виходу на кордони Донеччини, вони таким просуванням на новопавлівському напрямку, особливо в районі зеленого поля, зараз створюють певні загрози для Запорізького фронту. Сили оборони звільнили кіндратівку на Сумщині. Про це повідомляє страдком збройних сил України. Витіснення ворога з населеного пункту, що буквально в трьох кілометрах від кордону з Росією, здійснили військові угруповання Курськ. За повідомленням наразі кіндратівці тривають стабілізаційні дії. Про звільнення села повідомляли в аналітичному проєкті Deep State ще 25 липня. Ну а наразі є вже офіційне підтвердження. Президентський законопроект щодо НАБУ і САП має бути ухвалений невідкладно вже цього тижня. Про це питання обговорили під час телефонної розмови президент України та очільниці Єврокомісії. Минулого тижня Брюссель погодився надати експертизу цьому закону. Зеленський та фондерляїн сходяться на необхідності гарантувати незалежність та ефективність антикорупційних органів України. Також Брюссель поінформував Київ щодо кроків необхідних, щоб відкрити перший переговорний кластер щодо членства України в ЄС. Сім днів поспіль тривають акції протесту в Україні проти закону щодо Набу і САП у Києві. Люди традиційно вийшли на площі Івана Франка. Головна вимога утримати незалежність антикорупційних органів. У мітингарів вимог стало більше. Учасники акції закликають також призначити керівника бюро економічної безпеки та почати реформу. Митниці 22 липня. Верховна Рада ухвалила законопроект 12414, який ліквідує незалежність НАБУ та САП. Це викликало невдоволення суспільства. Президент України невідкладно вніс до парламенту новий законопроект, який поверне антикорупційним структурам незалежність. Їхня діяльність є однією з умов євроінтеграції України. Протестувальники сподіваються, що 31 липня, на коли заплановане голосування за президентський закон, депутати його підтримують. Країни НАТО отримують військову техніку від сполучених штатів, яку вони зможуть передавати Україні. Про це заявив Дональд Трамп за підсумками зустрічі з Урсулею у Шотландії. Американський президент висловив задоволення налагодженням стосунків Вашингтона з НАТО. Зокрема, те, що члени альянсу погодилися на 5-відсоткові внески. Таке потепління у стосунках країни НАТО відкриває можливість збільшення допомоги Україні та розширити виробництво зброї. Крім того, США та ЄС уклали найбільшу торговельну угоду. Йдеться зокрема про Інвестицій євросоюзу в обсязі 600 мільярдів доларів в економіку Сполучених Штатів також сторони уклали рамкову угоду, яка передбачає запровадження 15% відсоткового загального мита на імпорт з 27 країн Європейського союзу. Туреччину охопили масштабні лісові пожежі. Вогонь загрожує четвертому за величиною місту України – Бурсі. Офіс губернатора повідомив, що 1765 людей були безпечно евакуйовані з сіл на північному сході. Уряд вже оголосив дві західні провінції Ізмір і Біленджик – зонами стихійного лиха. Лише вихідними пожежні команди по всій країні зіткнулися з понад 80 окремими пожежами. Турецькі ліси палають з кінця червня. Причини займання та швидкого розповсюдження вогню аномальна спека та сильний вітер. Температура повітря в багатьох регіонах піднялася вище 45 градусів. В провінції Сірнак була зафіксована найвища температура за всю історію Туреччини 50,5 градусів за Цельсія. Наразі відомо про щонайменше 14 загиблих. Це волонтери, які намагалися стримати вогонь. Ми ну, власне працівники лісгоспу. Сьогодні Україна вперше на державному рівні вшанує пам'ять захисників і захисниць, учасників добровольчих формувань та цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Дату 28 липня обрали як нагадування про трагічні події, що сталося в ніч проти 29 липня 2022 року. Тоді російські окупаційні війська вчинили один з найбільших терактів щодо полонених. Під час вибуху, який пролунав на території колишньої виправної колонії у селищі Оленівка, на тимчасово окупованій території Донеччини, була знищена будівля до. Римували українських військовополонених. Тоді загинули 53 українські захисники. Поранень зазнали 130 людей. Від сьогодні, 28 липня, є символом пам'яті про тих, хто загинув в російській неволі. У віці 86 років помер Леонід Яковишин, один з найбільших аграріїв України. Зазначається, що смерть наступила після тривалої хвороби. Останні дні свого життя Яковишин перебував в Національному науковому центрі хірургії та трансплантології імені Шалімова. Яковишин входив до топ-100 латифундистів України. 30 років тому він очолив підприємство ТОВ Земля і Воля і створив одне з найбільших сільських господарств України, яке об'єднало понад 32 тисячі гектарів орендованих земель. Він був на Першого скликання і йому присвоєно звання Героя України. Ну а ще аграрій був відомий прихильницю доросла ще. Зокрема, кілька років тому на околиці Бобровиці з Чернігівщина він побудував власний мавзолей як у Наполеона вартістю 3 мільйони доларів. На початку цього року Яковишин дав велике інтерв'ю, яке вийшло на ютуб-каналі Наталі Мусийчук. На цьому все. Йдемо далі. Будьте з нами. Така гарна, приємна статистика. Навіть, навіть попри все, що відбувається, все одно класно, коли фіксуємо ось такі ну не рекорди, але тим не менш, знаєш, такі показники. Це не рекорд, насправді. Серед... ти знаєш, Я ще й хотів сказати, що насправді я не знаю, яка нормальна цифра, яка може бути. Це Та, просто зараз... цифра. Так, вона вийшла вже на якесь таке, з якогось пік'є, але от ти кажеш, позитивна, але вона не позитивна. Важко тут сказати, тому що це реально невеликі цифри. Реально невеликі. Цифри невеликі, але все одно, знаєш, те, що є фіксація. Цього це, власне, реально дає нам mm, можливість так, завжди, рухатися та, вперед, та. йти на життя, попри все, щоб не відбувалося. Олена Квітка в нас сьогодні чергує. І так само, попри дощ, шалену зливу, яка накрила столицю. бачите, Олена, вже десь сховалася, чи можливо а ні, дощ не закінчився. Олен, як тобі там розповідай, якою буде? жуки у квітки? Бачиш, це, це до дощу. Колеги, доброго ранку. Ну знаєте, мені здається, що на роботу я сьогодні не приїхала, а в прямому сенсі приплила, тому що все місто абсолютно знаєте, текло такими потоками, і мене просто знаєте, течією, яка утворилася, принесло з верхнього міста сюди на поділ. Але буквально знаєте, там десь 10-15 хвилин тому дощ вщух, тому що тоді лило знаєте, буквально як з відра, і ось зараз ми бачимо, що він ще є, але він знаєте так на накрапає. Але знаєте, він такий дуже підступний сьогодні, тому ви знаєте, як то кажуть, не розслабляйтеся, беріть сьогодні з собою парасольки і гумаки, тому що без них ніяк. І зараз от в Києві термометри показують плюс 20 градусів, і досить тепло, але мені здається, що саме ось дощ дає таку прохолоду, і що хочеться щось на себе накинути. Також зауважу, що зараз в Києві немає повітряної тривоги, і я раптом ви почуєте якісь розкати, то це грім. І до речі, мені здається, що якщо ми ще можемо відрізнити грім від обстрілів, то це дуже добрий знак. Але сьогодні, взагалі, по всій території України, не тільки в Києві, сьогодні буде абсолютно все і сонце, і зливи, і грози, що сьогодні обіцяють синоптики по всіх регіонах України, зараз розповім більш детально. Традиційно ми починаємо зі сходу країни. Ось там сьогодні якраз буде сухо. В Харкові в Донецьку та Луганську в день температура повітря коливатиметься від 32 до 34 градусів тепла. Справжня спека накриє південь країни. В Одесі сьогодні буде плюс 32, в Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі, А також в Криму в день повітря прогріється до плюс 37 градусів тепла і синоптики попереджають про дощі з грозами на Миколаївщині, а також Одещині щодо заходу країни, там сьогодні дощитиму. Також очікуються грози у всіх областях західного регіону без виключення. Але там триматимуться якраз такі помірні температурні режими від 25 до 27 градусів. Буду на заході країни лише в Ужгороді на Закарпатті буде трошечки прохолодніше, там де не максимум плюс 24 градуси. Північ країни там сьогодні також дощитимуть. Очікують і дощі, і грози про це попереджають синоптики. Це жито. Мер, Суми та Чернігів в день температура повітря там очікується від 27 до 30 градусів тепла. Ну і центр країни там сьогодні буде спека, а, лише в Вінниці буде плюс 27, а в решті регіонів це Черкаси, Кропивницький, Полтава, Дніпро. Повітря прогріється до плюс 37 градусів. Там також сьогодні дощіме. Очікуються грози, дощі, грім. А, крім Полтави та Дніпра. В цих регіонах буде триматися переважно сонячна погода. Ну і Київ зараз я вже сказала, що плюс 20 градусів, Адусів показує термометр в столиці. Очікуємо сьогодні до плюс 31. одного, і е, протягом сьогодні дня от така буде погода. Дощ починатиметься, зупинятимеся одним словом, дощітиме і синоптики попереджають про грозу. Київ сьогодні не буде рекордним, тому що найтеплішим цей день в історії був зафіксований у 1945 році. Тоді в столиці термометр показала плюс 34 градуси тепла. і ці плюс 34 зробили цей день найтеплішим в історії. А у 1923 році навпаки був зафіксований антирекорд плюс 9 градусів у столиці. Колеги ви сказали, що жуки до дощу. Ну, не знаю, може і до дощу, але народні прикмети кажуть, що це зливи сьогодні. Це добре. Рожай. А я думаю, що жуки сьогодні це до того, що треба бігом бігти і пити каву, щоб ну, прокинутися в таку погоду. Це як, зручно, як це варіант, можна. Ну а про грім Олена сказала дійсно. Я сьогодні не знаю, як ви, прокидаєш у Києві, про не був такий грім. Я думав, що це якесь ППО з усіх, Тому що з усіх районів. Тому вже неможливо було так. розібрати чи Страшно. щось стріляє, чи, просто, чи це просто така негода. Ой, Лена Квітка, дякую тобі дуже.